Всім привіт! Сьогодні 1 квітня 2025 рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні знов показую вам свої камелії. Десь приблизно парочка тижнів вже минула з тих пір, як я показувала попередній огляд вам. Ну, зараз пробіжимось, бо є парочка. Ну да, буквально, точніше, як сказати, не парочка. Одну я вам покажу, вона розквітла, а друга вже відпала. Не встигла я все ж таки. Але я нещодавно вийшло так, що я не встигала знімати нормальний огляд. І я побачила, що вона розквітла, ця нова камелія. Я її зняла, я вставку таку невеличку зроблю. Так, ну тут з цього боку можна подивитися Леді Вансітарт. Хамелеон, вона квітне. Ось бачите, один кущик, на ньому квітка отака. Зараз поки що. А на другому кущику ось одна, бачите, одна гілка. Тут ось така. Так, отак треба. Ага, ось така. І червона, ну, трохи теж смужечки в неї є. Не повністю вона червона. Так, Анджела Кочі. В мене їх дві. Одна квітне ось такими трохи пухнастими і трохи смугастими, такого справжнього рожевого кольору квітами. Вже бачите, приростів скільки. А другу там я покажу вам пізніше. Тут же відквітла в мене, хто це? Міс Тінглі. І бачите, пагонів скільки напустила. Дуже красиво квітне Pearl Maxwell. Красива, дуже ніжно-ніжно-рожева квітка. Так, от, оце Світолів, це із Франції. Камелія, ще одна квіточка розкрилася, і мені здається, що вже все. Десь парочку, ну, може, три було. Оце останнє. Бачите, яка красива, який перехід кольору. Так, далі тут я отримала новеньку камелію від Флоринди. Вона йшла без сорту, ну і етикетка зовсім не відповідає, бо ось така вкладена з багато шарів пелюсток. Отака квітка, вона ніколи не стане ось такою піоном.
Тут вона, знаєте, вона може бути схожа і на Престон Роуз, вона може бути схожа, і може бути схожа на Дебі трошки. Але поки що я не оприділила. Перше цвітіння. Для Престон вона досить пізно квітне. Типаж, скажімо так, Дебі. Але треба ще дивитися. Перша квіточка ось у мене. Дуже, я просто люблю такі, як піони, таку форму квітів. Тому і взяла. Без сорту, нічого страшного. Але ж яка красива. Міднайт варігатна квітка. І ось там знизу бачу ще бутончик. Ось. Від цих нових камелій я дуже хвилююся і дуже чекаю приростів. Коли побачу, що вже пішли прирости, я вже буду спокійна, що вони все нормально з ними, що вони прижилися, скажімо так. Ось світолів вона почала прирости гнати. Міднайт поки що ні. Поруч ліпстік, мені здається, що це вже буде остання квіточка. Дуже щільна, дуже, дуже щільні в неї пелюстки. Оця серединка така класна. Ніби вона вже прирости теж почала давати, я вже заспокоїлася. Намагається вже давати просто. Цвітіння не було в камелії з варігатним листям. Тут рожеві будуть квіти. Вона називається, назва яка з неї дивна, Кегерле. Кегерле, ось таке. Так, якщо я на французький лад прочитала, Кегерле. Ось. Нарешті розквітла єдина, поки що бачу я квіточку. Ну, мені здається, що вона одна і є. Том Пус. Бачите, яка красива. Одна. Невеличка вона. Така симпатична. Так, далі там, ну, Купідо з того боку. Ще там трохи бутонів є. Мімоза Джурі, це ж з французького питомнику, вона вже повністю відквітла. Оця камелія Тада Мейбі, вона без квітів, але прирости в неї гарні, такі жирні. І ось то, що я вам хотіла показати, зараз роблю вставочку, вже почала вона гнати пагони, і дуже швидко вона розкрила свої квіти, і дуже швидко вони відвалилися. Такі схожі на жоржини. Справжнього червоного кольору. Ось так дві квіточки. Бачите?
Дуже жаль. Зараз вставочку вам покажу. Манеруа Роуд розквітла. Прям як жоржина. Ви бачите, яка квітка? Клас. І поруч ще з нею одна маленька. Щільні такі пелюстки в неї, так вона туго набита пелюстками цими. І не маленька. А рослинка така собі. Такий підліток невеличкий. І така квітка кайфова, повноцінна вже вилізла. От з цього боку Midnight можна подивитися. Прям кайфова. Варігатність в неї у квітки просто завальна. Можливо, я вже не застану Нучо Камео повністю всю. Ну, декілька бутончиків є, але все ж воно буде вже не так. Ви бачите, які квіти? Вона просто, ну, я не знаю, як в колекції просто обов'язково повинна вона бути. Бачите, яка красива, Нучо Джевел. Просто, просто шедевр якийсь. Бачите, яка квітка. Причому мені здається, що вона може ще буде більш розкішна. Це перше цвітіння в мене. Це з французького питомнику. З Франції. Камелія. Просто, бачите, яка квітка. Руки грязні. Так, тут ще Лавінія Меджі. Ну, мені здається, що трошки ще не буде щось, якісь квіти. Так, ну тут, в принципі, все, що хотіла на цьому підвіконні, вам показала. І ще остання преостання квіточка на Холі Брайт. Вона невеличка. А взагалі квіти Холі Брайт має дуже великі. Отаке, бачите, ребристе, красиве листя. Дуже незвичайне. І вже багато-багато приростів. Теж вони такі цікаві, такі пожмакані, скручені. Прикольна камелія. Сподіваюсь, що вона більш бутонів нав'яже у наступному сезоні і буде взагалі така бомбезна, розкішна.
Так, ну тут моя Євгенія де Монтіньо. Вона в цьому році з запізненням, дуже запізненням вона квітне, і мені здається, що декілька бутонів, ну, переважна кількість, вона не розкриється. Ватерхаус, вона вже в приростах давно. Ось ще Євгешини квіти попадали. Вже відпадають вони. Альба Плена. Що сказати вам за Альбу Плену? Вона в мене розстроїла у цьому сезоні. Прирості вона вже таких нашурувала, а квітку вона жодну красиво не розкрила. Ось в такому стані ще маю я парочку бутонів. Ось там такий напіврозкритий. Якщо температура протримається така, як зараз, зараз у теплиці 15 градусів і похмура погода, ось, може, і так, сонця немає, вона не прогрівається до високої дуже температури. І може ще й розкриється. Ну, в цьому році не порадувала вона мене зовсім. За нею вже повністю відквітла. Ось нарешті вона відквітла, Орандако. Щоб, ну, то рахуйте, листопад, грудень, січень, лютий, березень. 5 місяців квітла вона. Тільки ось нещодавно відпали останні квіти. Майже відквітла Curly Lady. Пішли прирости. Dazzling Pink варігатна. Ще бутони є, може ще і заквітне запросто. Бачила, я показувала вам. Так, ще парочка бутонів є на Нучо Камео. Величезна, розкішна. Дивіться, які кольори, переходи які, який рожевий. Дуже було пишне цвітіння. Black Lace вже все. Одна там квіточка ще є красива, і вже прирости. Далонега. Красива, бачите, яка. Вона не біла, вона така, знаєте, жовтувата, такий колір айворі. Айворі або слонова кістка, мені так здається.
Бо і такою ніби і жовтуватою я б її не назвала сильно, як, наприклад, та ж Brushfields Yellow. Так, ось ще одна Анджела Кочі, це має квіти білі смугасті. Вона. Ще тримає свою квіточку Нішики Кірін. Дуже скудне таке, я б сказала, нещасне цвітіння, бо вона відсушила в мене. Вона з трьох кущиків складалася рослина. З трьох рослин, точніше, був кущик. Ось. І хоча, бачите, ще парочку бутонів є, але я так не сподіваюсь. І залишився нормальний один. Ну, так, трошки. А так, прирости пішли, нова доктор Тінслі. Хто там стоїть? Оце ще Клотільда, Біколор так звана, яка мені здається, що це справжня бонаміана. Помідори вже тут у мене де-ніде розставлені. Вільямс, Мері Вільямс. Фатальна жінка, бачите, розкрилася, я навіть її не бачила. Пелюстки вже тут валялися красиві. Дуже, дуже красива квітка, все ж таки, може, оцю мені ще розкриє. Щось у цьому році вона якось так не дуже. Але, ну, треба пересадити її обов'язково. Але прирости пішли, і я заспокоїлася. Бонаміана. Квіти різні, туди не дотягнуся, щоб прибрати некрасиву квітку. Бонаміана дуже красива. Обов'язково її треба мати у колекції, бо вона і до цвітіння вона красивого, пишного так схильна. І рост в неї класний, вона, ну, досить потужно росте. Я б не сказала, що так повільно, наприклад, як у Далонега повільно, наприклад, росте, вона така, не має сили росту сильної. А ця така росла. Поки що тримаються на дизайн мої зефірки. Красиві, красиві. Ну, таке воно чудо. Диво дивне, чудо чудне. Класно. Паудер Паф вже відквітла, прирости пішла гнати. Ось, до речі, повз, ну, там Сацума стоїть, хто там ще. Престон Роуз вже відквітла. Тичка.
Тут знаходжусь, тому показую ще, нагадую, кому я не показувала. Оця фірма, це не обов'язково, щоб ви розуміли. Просто отаке добриво треба, щоб було для лохини, азалії, рододендронів. І що я вам раджу, не підживлювати так, як написано у інструкції. Підживлювати концентрацію більш слабку треба давати. Не так, більш сильніше, <laughs> точніше, більш додавати води до цієї дози, яку вам рекомендують. Ну, робити таку саму концентрацію, а більш навіть у половину. Ну, я так роблю. Ось отаке добриво, бо камелія, вона не потребує ніяких гумусів, ніяких какашок. Цього їй зовсім-зовсім не треба. Навпаки, вона ще може від цього загинути. Може, не може, а запросто ще. Плюс оці, ну, я не знаю, осмокот багато хто може рекомендувати. Ну, може, якщо вам прям ну, дуже сильно хочеться, то на початку сезону можете надати осмокот, але короткостроковий такий на 3-4 місяця. Не давати оцей 8-9 або там 9-12. Ну, якщо там дуже вам хочеться, хоча я не розумію, в чому там його, цього осмокота буде, ну, в чому його вплив тут буде на рослину. Якщо ось бачите, є спеціалізоване добриво, нічого не треба видумувати. Воно за різні гроші є. Оце Агріколь в мене є. Ще там деякі фірми я бачила, є дорожче, є дешевше, є Україна виробництво ще дешевше. Тобто вибір досить великий і можна, якщо не поруч з вами купити, то через інтернет запросто замовити. Ну, але ж, от бачите, це з такими функціями воно добриво це для лохини, азалії, рододендронів. Ну, тут ще пишуть хвойні, ну хай буде ще хвойні. Так, ну про добриво я вам розказала. Я десь приблизно пару раз додаю. Сиплю отак прямо на ґрунт, воно добре розчиняється і все нормально. Так, пішли далі. Ну, Нобілісіма теж така у цьому сезоні якась чорті яка була. От бачите, бутони я пообривала половину, більшу половину пообривала. Так, красиво, дуже красиво і незвичайно цвіте April Rose. Квіти такі класні, такі цікаві у цьому році. Бачите? Отак, якщо в профіль подивитися, бачите, яка? Як з папіру поскладали.
Не всі вони такі височенькі, таке як тістечко. Але дуже класне цвітіння. І, до речі, на вулиці в мене так вийшло, що я на вулицю спочатку винесла, потім сказали, написали у синоптики, що буде зниження температури суттєве, дощі, дощі. Я деяких рослини повиносила і потім я їх позаносила. <laughs> Бо думаю, та ще вони намокнуть, потім вони замерзнуть і думаю, краще занесу назад. І після цього в мене ще одна квітка розкрилася на Доктор Кінг. Чогось. Десь вона була, бутончик, мабуть, прихований від цього стресу, що туди-сюди її совали. Вона квітку одну розкрила. Тут ще трошки, зовсім трошки пересортиться Дебі. Ось бачите, на етикетці намальована Дебі. От вона схожа, досить так, ну, сильно схожа на от ту квіточку, що я вам сказала, без сорту. Бачите? Ну, а це зовсім не Дебі, але дуже красива. Бартліт, точніше, що я кажу, Бартліт вже відквітла. Дуже задоволена Мікінджаку. Пересадка пішла на користь рослині. То, що я обірвала бутони. Добре все, слава Богу. Ось ще так красиво. Красиво. Ой, все відпадає. Бо прирости, дивіться, які прирости. Вже в половину. Ще парочка бутончиків, може, розкриються на волонтьє. Хотіла ще наголосити, дивіться, така була ситуація, що я спостерігала, ну, люди пишуть в коментах і знімають відео камелії води, або ті, хто нещодавно собі придбав цього сорту рослину. Деякі, ну, рослина починає квітнути, і деякі люди побачили, що квітка зовсім не відповідає картиночці, що вона виглядає, от має отакий обідок, вона оцей світлий має, але серединка в неї така, наприклад, як у доктора Кінга там або поруч, ну, Віларо, наприклад, тут ще доквітає. Тичинки дуже виглядають і дуже їх багато, і не пухнаста така, вона не пишна, не махрова така рослина, не схожа на піон. До речі, в мене Оця Волонтьє, вона коли її отримала, а отримала я, вона в декілька років вже в мене. І перше цвітіння в неї було в мене тут в хаті, так, в теплиці точніше, таке ж саме. Таке ж саме, отака була серединка. Я теж думала, що пересортиться. Одразу ми з дівчатами, хто які отримав, почали переписуватися. Звісно, я ніяких рекламацій я продавцю не видавала, я претензій, нічого не було. Я просто дочекалася, ви знаєте, дочекалася я, що вона квітла в мене і такими, і такими. Пустих вона отаких серединкою, вона більш не видавала. Це було один рік. Потім вона видавала, якщо ви бачили мої попередні відео, там є в мене, я показувала квітки не насичені такі рожеві, а більш світлі. От квітка один в один, як на картинки, але вона більш схильна до світлого, дуже-дуже світла. Така ну, бліда рожева і така ж точно пухнаста. І з кайомочкою такою точно. Ось. А зараз, бачите, будуть квіти більш рожеві, більш темно-рожеві. Ось так. Так що вона, не пугайтеся, не лякайтеся, не треба одразу кричати, голосити, що ой, надурили, пересортиться, щось не те. Ось я розказую, як було в мене. Так що все може бути ще. Ще вона вас наступний рік, вона вас здивує іншими квітами. Ще можуть бути світлі і такі. Ну, так було в мене. Я вам точно кажу, бо в мене ось вона. І вона єдину в мене залишила, єдину рослину, бо вона в мене потрапила під залив сильний. Я, слава Богу, хоч одну врятувала. Тому вона така, ну, поки що буде обростати. Ще приростів не бачу, щоб вона хотіла їх видати. Подивлюсь на ці бутони, може, я їх пообриваю. Так, Джанет Ватерхаус Бланк ще не розкрилася. Ну, все ж таки, я сподіваюся, що вона розкриється. Відвалилася ще одна квітка, раптово мене заквітла на Freedom Bell. Ось. Ну, нещасний такий бутон на Вілар. Оця вже прирости дає, вже вона не хоче. Ця прирости дає, не хоче більш квітнути. Ну, тут все. Ну, там ще Бартліт бутончик, буде він, не буде, я не знаю. Цимбідіуми, знов до цимбідіумів я не дійшла.
Дуже красиві. Поки що продовжують своє цвітіння, а деякі ще тільки починають. Ось, бачите? Так що ще я покажу вам, чи буде що показати. Камеліям вже недовго залишилося квітнути, на жаль. Ну, все залежить від погоди. Якщо буде таке похолодання ще парочку тижнів приблизно, то ще, може, вони квіти свої протримають. Якщо буде суттєве потепління, хоча не прогнозують, вони, звісно, всі миттєво повідпадають, і бутони відпадуть, і все на світі. Так що ось так, от бачите, яка красива. Ось. Там знизу я, до речі, хотіла показати, дивилася, дивилася на вулицю, коли виносила оці камелії декілька, от що на сходах в мене тут, бачите, що на сходах оцю тут в мене стоять. В мене, покажу вже, раз я вже почала про це казати. І літали бджоли, і шмілі навіть літали, і бачила, що намагається в мене там утворитися декілька коробочок. В мене постійно коробочки є, кожен рік на деяких камеліях, вони з'являються. Але весь час я так не слідкую за ними, вони десь відпадають на землю і все. І загубилася і не знайдеш. Ось. Можуть утворитися це хто? Це Brushfields Yellow. Ну, ось, в принципі, і все. Ось ще з цього боку покажу вам Леді Вансітарт. І Купідо звисає, бачите, і ще можна подивитися на задньому фоні. Ота червона-причервона, це рубінове весілля. Все. Сподіваюсь, до зустрічі. Може, ще буду показувати камелії, якщо буде цвітіння продовжуватися. А поки що на сьогодні все. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!